Два різновиди юки ростуть в нашому саду. Одна з них юка нитчаста. Називається так тому, що має ось такі ниточки. Ось такі нитки волокна. І така юка не утворює стовбура. А ось інший різновид юки якраз утворює стовпчик. Якраз з іншого різновиду можна зробити екзотичну пальмочку. Ці юки привезені були в Керч з Північної Америки, а потім з Керчі, з Криму привезені сюди в Київ, посаджені. От вони розрослися так гарно. І зараз я вам покажу, як з цих юк екзотичних зробити ще більш екзотичні своєрідні такі пальми. Я взяв звичайні ножиці і подивіться, оці листочки, які вниз опускаються, я повинен зрізати. От всі листочки, які опускаються вниз. Зверніть увагу, що кінчики листочків дуже гострі. Тут є колючка, і не дай Бог вам вколотися цією колючкою, це дуже боляче. Продовжую зрізати ті листки, які опускаються вниз. Користуюся звичайними ножицями. З листя юки, вони мають всередині волокна, робилися перші джинси з волокон листя юкки. Листочки, які отак пошкоджені, я зрізаю навскіз. Ось які пошкоджені сонцем, можливо. І залишається тільки листя, яке стирчить вверх. Ось утворюється така своєрідна пальма красива. І так я зроблю з цими, з усіма юками, а потім покажу, що у нас вийшло. Коли юка цвіте, це неймовірно цікава квітка. Ось такої висоти, може бути вище мого зроста. І квіти юки дзвіночки білуваті, дуже гарні. Я не пробував, але кажу, що дуже смачно їх посмажити і вживати в їжу. Давайте ж роздивимося, як утворилися стовпчики на юках. Попідстригав оці всі листя, які поналітали.
Юку треба позабирати. Ось утворилися які стовпчики красиві. Чим не екзотична рослина? Витримує температуру мінус 25, перезимовує нормально. Ось така вона юка. Екзотична, гарна рослина. На зиму можна юку отак зв'язати в пучок, щоб сніг її не розвалив, а весною розв'язати. Вирощуйте юку на своїх діляночках.